Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. Сьогодні покажу, як зробити таку широку силянку з бісеру. В якості застібки тут карабін з ланцюжком. Ось покажу візерунок поближче. Також її можна зробити і однотонною, а нижні намистинки на торочках замінити на бісер. До речі, на цьому каналі знайдете і інші варіанти прикрас, а також застібок до них. Ширина даної силянки приблизно п'ять і п'ять сантиметрів. В довжину вийшла тридцять три з половиною сантиметри. Використовую чешський бісер фірми Преціоза десятого розміру. Це найпоширеніший бісер в Україні. Синього кольору в мене пішло тридцять грам на мою довжину, бежевого пішло приблизно десять грам. Кому цікаво, номер кольору свого бісеру я підпишу знизу. Для бахроми взяла намистинки форми біконус чотири міліметри діаметром. В мене пішло п'ятдесят чотири штучки. Нитку раджу використовувати титан шістдесят, беріть саме шістдесят, це маркування товщини, а фірму можна використовувати будь-яку. Для початку відрізаю півтора-два метри нитки, вставляю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Ще знадобиться стоп-намистинка, це може бути звичайна бісеринка. Набираємо її, спускаємо вниз, залишивши кінчик приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Ось тут в мене голка, проходжу нею в намистинку так, щоб зафіксувати її на нитці. Можна пройтись ще раз, якщо великий отвір. Цю намистинку в кінці роботи знімемо. Має бути намистинка, з однієї сторони кінчик приблизно двадцять п'ять сантиметрів, а з іншої сторони довга нитка з голкою. Для роботи я використовую килимок для бісероплетіння, на нього насипаю потрохи бісеру. Зручно тим, що такий килимок не ковзає по поверхні, і в переривах можна залишати в ньому голку. Починаємо плетіння. Голка в мене знаходиться знизу. Набираю одну бежеву, три сині, п'ять бежевих, чотири сині бежева, чотири сині бежева, чотири сині бежева. І так поки не буде шість разів по чотири сині. Після цього дві бежеві, одна намистинка, одна бежева. Відступаю крайню бежеву, голку завожу вверх в намистинку та дві бежеві.
Все підтягую до стоп намистинки. Далі набираю чотири сині, бежеву чотири сині. Голку вставляю вверх в другу вільну бежеву. Добре все підтягую. Набираю чотири сині, бежеву чотири сині, голку вставляю вверх в другу вільну бежеву бісеринку. Набираю чотири сині, бежеву чотири сині, голку завожу вверх в бежеву бісеринку, найнижчу з п'яти бежевих. Набираю чотири бежеві, три сині, голку завожу в саму верхню бежеву бісеринку. Нанизую три сині, бежеву, три сині, голку вставляю в напрямку вниз, ось в цю бежеву бісеринку. Потрібно все гарно затягнути. Набираю чотири бежеві, чотири сині, голку вставляю в напрямку вниз, в бежеву, що між синіми, тобто в середню бісеринку даної комірки.
Набираю чотири сині, бежеву, чотири сині. Голку вставляю вниз в наступну середню бежеву бісеринку слідуючої комірки. Набираю чотири сині, одну бежеву, чотири сині. Голку вставляю донизу в наступну середню бежеву бісеринку слідуючої комірки. Для підвіски нанизую чотири сині, дві бежеві, одну намистинку, одну бежеву. Якщо у вас намистинки біконуси, то дивіться, щоб вони були в одному напрямку. Відступаю крайню бежеву, голку вставляю вверх в намистинку, плюс дві бежеві. Набираю чотири сині, бежеву, чотири сині. Голку завожу вверх в бежеву середню бісеринку найближчої комірки. Нанизую чотири сині, одну бежеву, чотири сині, голку вставляю вверх в бежеву середню бісеринку найближчої комірки. Набираю чотири сині, бежеву, чотири сині, голку вставляю вверх в бежеву бісеринку та що найнижча серед смужки з бежевих бісеринок. Набираю чотири бежеві, три сині, голку вставляю вверх в саму верхню бежеву бісеринку. Дійшовши до верху, бажано все гарно підтягнути. Набираю три сині, бежеву, три сині, голку вставляю вниз в найближчу бежеву. Набираю чотири бежеві, чотири сині, голку вставляю в напрямку вниз, в бежеву, що між синіми, тобто в середню бісеринку даної комірки. Набираю чотири сині, бежеву, чотири сині, голку вставляю вниз в середню бежеву бісеринку наступної комірки.
Нанизую чотири сині, одну бежеву, чотири сині, голку завожу в напрямку вниз в середню бежеву бісеринку найближчої комірки. Для підвіски набираю чотири сині, дві бежеві, намистину та бежеву бісеринку. Відступивши крайню бежеву, голкою проходжу вверх в намистину плюс дві бежеві. Гарно затягую. Набираю чотири сині, бежеву, чотири сині, голку вставляю вверх в середню бежеву бісеринку найближчої комірки. Набираю чотири сині, одну бежеву, чотири сині, голку завожу в напрямку вверх в середню бежеву бісеринку найближчої комірки. Нанизую чотири сині, бежеву, чотири сині, голку вставляю вверх в середню п'яту, це бежева, бісеринку найближчої комірки. Набираю чотири бежеві, три сині, голку вставляю вверх в найвищу бежеву бісеринку. Не забуваємо все підтягувати. Далі візерунок повторюється, тож можете відмотати це відео на час, який вказано внизу на екрані, та повторити все з того моменту. Продовжуємо плести силянку далі. А зараз покажу, як закріпити нитку, що закінчується, та як додати нову ниточку. Раджу міняти нитку саме коли дійшли до верху. Мені здається, так найзручніше. Коли вже нитка стала закороткою, запам'ятовуємо, з якої бісеринки виходить нитка. Ця інформація пізніше знадобиться. Завожу голку трохи назад в плетіння. Неважливо, крізь які саме бісеринки. Роблю петлю та проходжу туди голкою декілька разів. Повільно затягую. Тепер, щоб сховати цей вузлик, вставляю голку далі в бісер і туди протягую цей вузлик.
Щоб надійно все зафіксувати, роблю ще одну петлю. В неї два рази проходжу голкою. Акуратно затягую. Голку вставляю далі в бісер, щоб приховати вузлик. Тепер знімаю голку з нитки. Цю нитку поки що не обрізаю. Беру новий відрізок нитки півтора-два метри, так, щоб вам було комфортно. Заправляю в голку в один шар без вузлів. Вставляю голку поряд з старим кінцем нитки. Залишаю невеличкий кінчик, два кінці ниток поряд. Поки що притримую новий кінець, роблю петлю та вставляю туди два рази голку. Повільно затягую. Вузлик ховаю далі в бісер. Веду далі голку, по дорозі роблячи петлю. Наша задача вивести голку вверх в ту бісеринку, яку запам'ятовували, щоб можна було продовжувати плетіння. Ось саме ця бежева бісеринка. Два короткі кінці, що поряд, зав'язуємо на декілька вузликів. Одну з ниток заправляємо в голку та цю голку вставляємо в найближчий бісер, щоб приховати вузлик.
Тепер кінці коротких ниток можна відрізати. Продовжуємо набирати далі необхідну довжину для силянки. Я набрала тридцять три з половиною сантиметри довжиною, можна було і на сантиметрик довше, але синього бісеру було лише тридцять грам. Закінчуємо плетіння зверху. Для застібки в даній силянці я використовуватиму карабін з ланцюжком. Якщо хочете зав'язочки, то у відео там, де бежева або зелена силянки, детально показала зав'язки на нитках. Розмір застібки напишу знизу. Тут буду кріпити прямо за ланцюжок, він нероз'ємний. А тут за кільце. Якщо знайдете застібку з нероз'ємним кільцем, це ще краще. Якщо б була б, наприклад, застібка на зав'язках, то ми б цю нитку закріпили. А для даної застібки виймаю нитку з останньої бісеринки, в цей проміжок додаю карабін та знову вставляю в бісеринку, з якої тільки що вийняла. Тепер ниточку потрібно закріпити декілька разів, саме тут, де край біля застібки. Закріпляю так, як показувала при заміні нитки. Перед тим, як відрізати нитку, роблю петлю та проходжу в неї декілька разів голкою. Ховаю вузлик в бісер та можна відрізати зайве. З однієї сторони застібка готова. З іншої сторони знімаємо стоп намистинку. В цю нитку заправляю голку. Виймаю останню комірку, туди продіваю ланцюжок та вставляю назад в бежеву бісеринку. Так само закріплюю нитку з акцентом на край, там, де застібка. За допомогою ланцюжка можна регулювати довжину посадки. Силянка з бісеру готова. З вас вподобайка, а з мене нове відео.